Бріксівські суперечки набирають обертів. Менш ніж за місяць до саміту в південно-африканському Йоганнесбурзі країни геополітичної коаліції, серед яких Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південно-Африканська Республіка, досі не дійшли згоди щодо імовірного розширення групи, пише інформаційне агентство Bloomberg. Проти планів Піднебесної набрати в об'єднання нових членів виступили Індія та Бразилія. Кулуарно та анонімно представники двох країн-бунтарок певні, що стрімке розширення групи, на якому наполягає Пекін, призведе до бурхливих політичних наслідків та загострить протистояння між Китаєм і США. Потенційні претенденти на вступ до БРІКС – Індонезія і Саудівська Аравія.
Десятки інших країн також прагнуть приєднатися до альянсу. Це посилює занепокоєння Заходу, що група намагається стати противагою Вашингтону та Європейському Союзу. Бразилія хоче уникнути розширення частково через ці побоювання, тоді як Індія вимагає суворих правил щодо того, як і коли інші країни можуть зблизитися з групою, не розширюючи її формально. Будь-яке рішення вимагатиме консенсусу членів, що зустрінуться на саміті з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Індія і Бразилія хочуть використати Захід, щоб обговорити потенційне залучення додаткових країн зі статусом спостерігача, заявили чиновники. Південно-Африканська Республіка підтримує обговорення різних варіантів членства, але не обов'язково виступає проти розширення.
Лідери БРІКС затвердили розширення групи на зустрічі торік. Це політичний консенсус п'яти країн, повідомили інформаційному агентству Bloomberg в Міністерстві закордонних справ Китаю. Саміт у ПАР має продемонструвати, що БРІКС – це вагома політична та економічна сила. Учасники групи працюють над створенням спільної валюти. Однак далі розмов наразі справа не рушила.
Саміт відбудеться на тлі зростання напруження між Вашингтоном і Пекіном, а також стурбованості Південно-Африканської Республіки через участь президента Росії Володимира Путіна. Він виступить на саміті онлайн, тому ПАР не доведеться скористатися ордером на його арешт, виданим Міжнародним кримінальним судом. Члени БРІКС відмовилися підтримати джі сім у звинуваченнях і санкціях проти Росії за повномасштабне вторгнення в Україну, хоча створений БРІКС новий банк розвитку заморозив російські проєкти, а Москва не змогла отримати доступ до доларів через спільну валютну систему блоку.
Росія не має твердої позиції щодо розширення БРІКС, заявив кремлівський політолог Федір Лук'янов. Мовляв, рішення щодо нових членів має бути спільним. Коаліція, заснована дві тисячі дев'ятого року, намагається здобути геополітичний вплив, який би відповідав колективному економічному потенціалу, пише Bloomberg. Нинішні члени БРІКС представляють понад сорок два відсотки населення світу, на яких припадає двадцять три відсотки світового валового внутрішнього продукту і вісімнадцять відсотків торгівлі.
Правила вступу до групи розробили після того, як Індія виступила проти прагнення Китаю до розширення, повідомили два індійські посадовці. Ймовірно, їх обговорять і затвердять під час саміту лідерів наступного місяця. Індія запропонувала, щоб члени БРІКС звернули увагу на країни з економіками, що розвиваються, а також демократичні країни, такі як Аргентина і Нігерія, якщо вони хочуть розширити групу, а не на Саудівську Аравію з її династичним і автократичним правлінням.
Бріксівське перетягування ковдри триває безперервно на рівні перемов між державами. Пише Bloomberg. Бразилія таємно працює над тим, щоб уникнути прямої конфронтації в блоці і протистояти тиску з боку Китаю. Та пропонує запровадити категорії країни-спостерігачі та країни-партнери, перш ніж розглядати претендентів на набуття членства. Натомість наполегливий Пекін поки що гне свою лінію. Лише за минулий тиждень члени групи отримали два запити про розширення об'єднання. То чи стане БРІКС впливовим геополітичним гравцем, чи все ж таки перетвориться на фан-клуб Китаю, покаже час. Це був огляд преси.